Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Сьогодні ми будемо говорити про спорт і, зокрема, про всеукраїнські шкільні ігри пліч-опліч у розпалі третій етап змагань, про підготовку рівнян до олімпійських та паралімпійських ігор, а також про завершення сезону в команд з ігрових видів спорту. І наш сьогоднішній спікер, наш сьогоднішній гість, начальник управління у справах молоді та спорту Рівненської обласної державної адміністрації Віталій Ліпський. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Отож, пане Віталій, давайте з пліч-опліч розпочнемо.
Да,
Пліч-опліч всеукраїнські шкільні ігри. Зараз у розпалі третій етап, тобто це етап змагання на рівні районів. Який там перебіг змагань, про що можна розказати?
Широким фронтом, можна сказати, ідуть змагання. Вже визначились всі фіналісти в Рівненській міській громаді, це окрема група. Зараз ще тривають змагання, в Рівненському районі, в Сарненському, в Дубенському. Всі команди визначаються до 14 травня. Там вже є певні переможці з деяких видів спорту. У Вараському до 11 травня будуть завершені ці районні змагання. І вже після того ми розпочнемо обласні фінали з 15 числа. Вже затверджено графік обласних фіналів. Тобто розпочнеться все 15 травня онлайн-нарадою з усіма командами, які вийшли в фінал. І на цій же онлайн-нараді проведеться жеребкування всіх фіналів, які відбудуться. І перше змагання це буде 17 травня фінал черлідінгу. Він відбудеться в дитячо-юнацькій спортивній школі номер 4 міста Рівного. Ми плануємо об 11 годині початок. Далі почнуться 20 і 21 числа відбудуться фінальні змагання з баскетболу. 20-го баскетбол юнаки, 21-го баскетбол дівчата. Змагання були, там команди розподілені на дві групи. В групах будуть змагання проходити в ДЮСШ 4 в міській і в Рівненському ліцеї номер 28, а потім фінали відбудуться в ДЮСШ 4. 23-24 травня відбудуться змагання з волейболу, 23-го юнаки, 24-го дівчата. Так само будуть розподілені команди на дві групи по три команди. І команди будуть грати в ліцеях номер 27 і 26. А фінали вже відбудуться в ліцеї номер 26 і після визначення вже фіналістів. 28 травня відбудуться вже фінальні змагання з футзалу.
Їх вирішено провести в дитячо-юнацькій спортивній школі міста Здолбунова. Там у нас чудова нова школа, гарний зал. І там відбудуться всі фінальні змагання за участю шести кращих команд області. Ну і завершаться фінали четвертого етапу 29 травня змаганнями зі спортивного орієнтування, яке відбудеться в селі Решуцьк, в Решуцькому лісництві. Там уже і буде фактично підбито.
Ну і ще, напевно, варто додати, що переможці цього четвертого обласного етапу вийдуть на всеукраїнський етап, вже, власне, де поборються за головні нагороди цього турніру.
Так, у всіх цих шести дисциплінах переможці будуть представляти Рівненську область. Уже визначено дати всеукраїнських фіналів. Фінали відбудуться, всі команди разом їдуть в Київ з 11 по 17 червня. І саме в цей тиждень там будуть відбуватися фінали усіх цих змагань. Тому ми надіємося, що кращі з кращих достойно і гідно представлять нашу область на всеукраїнських фіналах.
Що будемо мати щонайменше призерів, а то й, можливо, чемпіонів у певних дисциплінах.
Ну, будемо надіятися.
З пліч-опліч все зрозуміло. Давайте поговоримо про змагання, так би мовити, це ми про дитячі змагання, про шкільні зараз говорили, про змагання найвищого рівня, адже Олімпійські ігри та Паралімпійські ігри – це для спортсменів, ну, така найвища планка, до якої кожен спортсмен мріє потрапити на ці змагання. Отож, які шанси у рівнян потрапити насамперед до Парижу і про їхню підготовку, якщо можна?
Ну, на даний час, якщо стосується Олімпійських ігор, то у нас ще поки що немає достеменно 100% учасників Олімпійських ігор, але є троє спортсменів, які ще мають шанси, виборюють право. Зокрема, Олександр Гудима у велоспорті маунтинбайк зараз активно бере участь у етапах Кубка світу і Кубка Європи. Він був це недавно в Бразилії на етапах Кубка світу. Там він був і сьомий, 19-й. Буквально на минулому тижні на етапі Кубка Європи в Німеччині він виборов срібло. І все фактично буде вирішуватись тут в травні місяці на чемпіонаті Європи, який відбудеться незабаром. І як в разі, ну, вдалого виступу на чемпіонаті Європи, думаю, ми будемо. Він фактично, Олександр, зараз в маунтинбайку, скажімо так, номер один в збірній України і має всі шанси потрапити на Олімпійські ігри. Наталія Кроль зараз в складі кандидатів на участь в Олімпійських іграх проходить навчально-тренувальний збір у Франції з представниками, ну, збірної команди України, які мають шанси потрапити. У них ще будуть деякі змагання, і також надіємось на її потрапляння на Олімпіаду. Ну і Олег Омельчук, він також має шанси. Він в цьому році вже вибрав 3 медалі на чемпіонатах Європи: золото, срібло і бронза в різних вправах. Зараз у них знов виклик на міжнародні турніри. І надіємося, що за підсумком цих всіх виступів він набере необхідну кількість балів, яка дасть можливість йому потрапити на Олімпійські ігри. Що стосується Паралімпійських ігор, тут у нас ситуація трохи краща. Станом на 1 травня ми вже маємо 5 спортсменів, які вже 100% мають ліцензії на Паралімпійські ігри. Це Микола Синюк і Наталія Лагутенко в параканое, Андрій Сікальський, Юрій Ковальчук в складі збірної України з волейболу сидячи вибороли право також брати участь у Паралімпіаді. І Василь Наумчук з парастрільби з лука також вже має паралімпійську ліцензію. Далі з 17-18 травня в Тбілісі відбудеться Кубок світу Гран-при з дзюдо серед спортсменів з порушенням зору, і там за паралімпійські ліцензії будуть змагатися 6 наших рівненських спортсменів. Це Наталія Ніколайчук, Юлія Іваницька, Анжела Гаврисюк, Анастасія Гарник, Давид Хорава і Олександр Назаренко. Ну, як оцінили на спорті, там шанси 90%, що переважна більшість цих спортсменів потраплять на Паралімпіаду. Ну і з 17 по 25 травня в місті Кобе, Японія, відбудеться чемпіонат світу з паралегкої атлетики. І там два наших представника, Роман Новак у метанні спису і Андрій Кондратюк у бігу на 100 метрів, також будуть виборювати ліцензії на Паралімпійські ігри.
Зрозуміло. <clears throat>
Побажаємо їм успіху.
Звичайно, дякую за достатньо таку вичерпну відповідь щодо Олімпійських ігор та паралімпійських, стосовно перспектив рівнян на цих змаганнях. І останній блок наших питань про команди з ігрових видів спорту, про професійні команди, які виступають в найвищих лігах. У нас таких команд достатньо. Вже в більшості завершився сезон. Розкажіть, поділіться враженнями, емоціями від цього сезону для наших команд. Хто, на вашу думку, виступив найкраще і кого можна похвалити?
Ну, можна сказати, що для ігрових видів спорту в цьому сезоні знов-таки сезон видався досить вдало. Особливо найвдаліше це, звісно, баскетбол. Вперше в історії наша чоловіча команда стала срібним призером Суперліги, чемпіонату України з баскетболу.
Жіноча команда БК Рівне вже втретє стала бронзовим призером. Ну і не підкачали молоді команди, скажімо так, фарм-клуби. Дівчата, збірна Рівненської області ОСДЮШОР вибрала у вищій лізі срібло, і хлопці у першій лізі також наші молоді всі вихованці вибрали срібні медалі. Ну, тобто у нас фактично один клуб в чотирьох лігах виборов, ну, кругом залишився з медалями.
Один клуб 4 медалі здобув. 4.
Ну, необхідно сказати, що досить непогано виступили, як рахуємо, і Кардинал. Звісно, не так у футзалі, як в минулому році, але він попав у плей-офф чемпіонату України, де зараз бореться з Івано-Франківським Ураганом, і вдруге поспіль попав у фінал чотирьох Кубка України, де буде виборювати право знову не віддати цей кубок, а заволодіти їм ще на рік.
Так, нагадаємо, що саме «Кардинал» є переможцем минулорічного Кубку України з футзалу.
Так. Ну і ми маємо в цьому році також ще історичні досягнення. Наша жіноча гандбольна команда вперше в історії виборола золоті медалі у вищій лізі і право брати участь у змаганнях Суперліги. Ну і вперше наша чоловіча команда брала участь взагалі у чемпіонаті України дорослому в першій лізі. І ці змагання для неї закінчились бронзовою. Я рахую, це теж досить вдалий виступ. Ну, і якщо говорити про волейбольну Регіну, це був також перший виступ молодої команди у Суперлізі. І основну задачу вони виконали. Задача була попасти в стадію плей-офф. Вони в неї попали, боролися, старалися, намагалися. Всі це ми навіть змогли трошки побачити на нашому майданчику в боротьбі за п'яте місце. Тому побажаємо дівчатам успіху у наступному році.
Зрозуміло, я би ще побажав успіхів рівненському «Вересу», який теж таку відчайдушну боротьбу веде за прописку в українській прем'єр-лізі.
Вересу боротьбу.
Дуже, дуже там непросто, але загалом наші команди порадили у цьому сезоні.
Ну, будемо надіятись.
Дякую вам, Віталій Володимирович, що завітали на наш брифінг. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні гостем нашого брифінгу був Віталій Ліпський, начальник управління у справах молоді та спорту Рівненської обласної державної адміністрації. І ми говорили про спорт, зокрема про проект «Пліч-опліч» Всеукраїнської шкільної ліги, про підготовку рівнян до Олімпійських та Паралімпійських ігор, а також про завершення сезонів у команд з ігрових видів спорту. Ще раз дякую. Дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.
Бачимо.